Всіх вітаю на своєму каналі. І підписники, і ті, хто просто так завітав. Ми в Італії. Це Флоренція. Говорити про ці місця, де ми були, ну, нема сенсу, тому що про це розказано багато. Це флорентійський стейк. Не просто смачно, навіть дуже смачно. Фонтани Риму неймовірно гарні, і їх досить багато. Вода смарагдова, туристів купа. І також багато вражень. Це Ватикан. Також багато туристів. Емоції зашкалюють. Енергетика дуже висока. Зазвичай всім пропонується побувати, насолодитися, зробити висновки. Сказати, що я хочу туди ще, просто нічого не сказати. Місто настільки неймовірне, що бракує слів. Але я впевнена, вам сподобається. Єднайтеся. З вами була Вікторія. Пока.